Чому відкосити від строкової служби було не найкращим вашим рішенням? До війни багато хто не хотів проходити строкову службу і для цього користувалися двома моментами: це отримання білого білету за станом здоров'я, а фактично військового квитка та зарахування вас в запас як військовозобов'язаного. Або це навчання на військовій кафедрі, а фактично отримання статусу офіцеру запасу. На днях я опублікував відео, яке зібрало дуже багато переглядів. На ньому я розповідав, що станом на сьогодні до 27 років вас не можуть призвати, якщо у вас немає військового досвіду, оскільки ви вважаєтесь призовником. А призвати під час мобілізації згідно 39 статті про військовий обов'язок можуть лише військовозобов'язаних або резервистів, тобто призовників призивати не можуть. Але особи, які відкосили від строкової служби або за станом здоров'я, або шляхом закінчення воєнної кафедри, вони автоматично становляться військовозобов'язаними, а тому вони не є призовниками і таких осіб можуть призвати і до досягнення ними 27 років.